Вітаю вас на каналі prospinning. Сьогодні буде у нас така розпаковка. Знайомлю вас з цікавими товарами, які я використовую для риболовлі, використовую на кемпінгу, на виїзних рибалках. І ось сьогодні хочу вам розповісти про ось таке дуже класне крісло. Це крісло від торгової марки Naturehike. Це Китай, але це такий елітний, якісний Китай, тобто товари, які робляться з високої якості, з класних матеріалів. І дійсно я використовую вже від цього бренду півтора сезона різні товари, і вони мені дуже подобаються. І ось я замовив собі ось таке крісло. Дивіться, по розміру воно в складеному вигляді можете оцінити приблизно як по об'єму як двохлітрова бутилка, а по розміру сантиметрів 40. Технічні характеристики ви побачите, я їх обов'язково додам. Значить, що тут ми з вами маємо? Ось такий чехольчик з якісною молнією. І, до речі, молнія тут UKK. Ті, хто розбираються, знають, що це дуже якісна фурнітура. І це вже добре, тому що таку якість, як правило, використовують, наприклад, на куртках та на інших важливих речах, наприклад, як сумки дорожні і так далі. А тут ми <laughs> маємо якісну блискавку саме на чохлі. Чохол зроблений із, ну, схоже, що це Оксфорд, достатньо такий плотний. І всередині ми маємо по комплектації ось такі 4 шарика. Це шарики, які одягаються на це крісло на ножки для того, щоб крісло не провалювалось в м'який ґрунт. Це дуже важливо, тому що в мене було крісло від Трамп фірми нашої, і там ножки постійно провалюються в м'який ґрунт. Далі маємо ось крісло, ось воно так виглядає в складеному вигляді. Ну і тут такі <laughs> приємності, хто полюбляє всілякі наліпочки, інструкція. Роздивимось це крісло ближче. Маємо ось таку основу і алюмінієвий каркас, який за лічені хвилини розкладається. Цей каркас стягнутий ось такою резиночкою. Резиночку знімаємо. І дивіться, друзі, за лічені секунди справиться не то, що жінка, навіть дитина справиться без всіляких проблем. Ось таким чином це крісло розкладається, і ми з вами за лічені секунди маємо вже ось такий готовий каркас. Дивіться, достатньо товсті алюмінієві трубки, і що круто, зроблено тут, бачите, ось таке посилення, і це крісло, воно розраховано на вагу до 150 кілограмів. Давайте тепер його зберемо. Збирається дуже-дуже просто. Одягається спочатку вверх. До речі, основа цього крісла зроблена теж з такого якісного плотного Оксфорду.
Одягли верх ось таким чином. Так. Тут теж ми маємо з вами всередині трубку алюмінієву, тобто посилення. Маємо ось таку невеличку подушечку і тепер одягаємо низ. Дивіться, дуже важливо, що всі ці зони, які одягаються на трубки, що вони дуже добре посилені. Тобто тут двійна тканина, бачите, ось така, ну, щось типу там схоже на шкіряну вставочку, яка не буде нам, ну, не буде в нас просто банально рватися чи розтягуватися крісло в цьому місці. І натягуємо з одної сторони. І тут трошки треба зусилля докласти. Ну, це воно ще поки що нове, а потім воно буде простіше одягатися. Все. Бачите, ось так виглядає крісло. Тут сіточки такі для того, щоб ви не потіли. А, і до речі, я забув сказати, чехол можна одягати. Це, до речі, продумано. Бачите, тут такі ось лямки. Ви з цієї сторони ось так можете, ну, до того, як ви одягнете основу, натягнути сюди. І у вас вийде ззаді такий типу бардачка. І все. За лічені секунди, я б навіть сказав. Ось таке от зручне, дуже, бачите, от воно стійке, взагалі ніяких питань. Ось таке крісло. Тут такі підлокотнички. Отака, друзі, краса. Посилання залишу на це крісло, дуже класне. Взяв собі на пробу одне, але обов'язково замовлю ще. Ось так, друзі, виглядає. <laughs> Вам подякував за перегляд. Вподобайку відео, підписка на канал і побачимось в наступних оглядах.